Як тату-майстру знайти собі клієнтів у будь-якому місті? Всім привіт! Сьогодні я розповім, як тату-майстру знаходити собі клієнтів у будь-якому місті. Мене звати Віка, я тату-майстриня, і я працювала в дуже багатьох різних містах. І скрізь я знаходила собі клієнтів самостійно. Сьогодні поділюсь своїми методами, способами. Ця професія про свободу, і я сьогодні хочу вам допомогти відчути всю свободу цієї сфери і показати, як зробити пошук клієнтів значно-значно простішим на новій локації. Почнемо з того, чого це взагалі складно. Тому що ти переїжджаєш в нове місто, де тебе ніхто не знає, усі клієнти твої залишилися в іншому місті. Дуже страшно, а можливо, в мене не вийде, а можливо, в мене не знайдуться мої люди, можливо, цих моїх нових клієнтів не вийде знайти так швидко в новому місті. І коли ти переїжджаєш і в тебе немає записів, хоча ти дуже стараєшся, можливо, робиш якісь методи, які допомагали тобі в минулому, це автоматично дає дуже сильну демотивацію. Тобі здається, що ну все, я говно. Раз у мене нічого не виходить, раз нічого не вдається в новому місті, значить, можливо, там тільки в тому місті мене цінували, були в мене клієнти, і то вони потрапили мені випадково. А в новому місті от всі тепер знають, що я говно. Але це не так. І я вам сьогодні хочу допомогти і розповісти декілька своїх найкращих методів, які допоможуть вам знайти клієнтів. Яка моя історія? Я проходила навчання з тату у Вінниці і працювала спочатку у Вінниці і паралельно їздила в Білу Церкву, це моє рідне місто. Працювала там на студію. Тобто у мене була робота паралельно в двох містах. І там, і там я шукала собі клієнтів самостійно. Потім я переїхала в Хмельницький і їздила на гести в Київ, Львів, Вроцлав. Шукала собі клієнтів самостійно. Ніколи, ніколи мені студії не знаходили клієнтів. Ну, може, мінімально. А так завжди я знала, що це чисто моя відповідальність. І займалась цим сама. Щось у мене працювало, а щось не працювало. В Хмельницькому я мала свою студію і паралельно їздила на гести в Львів, Київ, Вроцлав. Закінчилось це тим, що зараз я переїхала в Київ. Я використовувала дуже різні і при цьому абсолютно всі можливі методи для просування. Так як я просувала і себе, і майстрів своєї студії, ми пробували, чесно, абсолютно все. І сьогодні я такими поділюсь найдієвішими методами. Отже, як тільки ти вирішив, що тобі потрібно переїхати в нове місто, але взагалі ці поради підійдуть і для початківців, для пошуку клієнтів в своєму місті. Як тільки ти вирішив, що ти переїжджаєш або починаєш шукати клієнтів В цьому конкретному місті, ти починаєш включати свій інстаграм і всі абсолютно можливі соцмережі. Ну, не вийде так, не вийде не вести соцмережі. Це найкращий і найдієвіший метод просування. Люди заходять просто подивитись меми з котиками і знаходять собі тату-майстрів, купують покупки. І це місце, яке об'єднує дуже-дуже великий прошарок населення. Того, ну, не вийде у вас подати оголошення в газету, прикріпити пост, банер на, не знаю, на стовпі. Не вийде у вас прикріпити банер на стовпі. Потрібно буде обов'язково розповідати про себе і свої послуги в соцмережах. Тому, якщо у вас ще немає соцмереж, ми їх обов'язково заводимо. Якщо завели, починаємо активно вести. Що ми в цих соцмережах робимо? Ще до того, як ви переїхали в якесь місто, ми починаємо включати в свої дописи, от свої стандартні дописи. Ви постите роботи, запостили роботу, включили туди геолокацію міста, куди ви переїжджаєте. Також не забудьте, що обов'язково в вашій шапці профілю, в цьому от чорному рядочку, чорний рядочок зверху, це те місце, за яким якраз вас і будуть знаходити клієнти. Тобто клієнти як зазвичай шукають тату-майстрів? Пишуть «тату Київ», «тату Хмельницький», «тату Вінниця». Саме ця інформація, тату і місто, в якому ви проживаєте, має бути в цьому чорному рядочку. Інакше вас просто не зможуть знайти, шукаючи собі майстрів саме таким методом. Саме таким методом шукає тату-майстрів більшість. Далі додаємо в свої дописи хештеги. Так, хештеги зараз помирають, але є хештеги ключові, за якими можна когось знайти. Так от, якраз таки хештеги «тату Київ», «тату Хмельницький», там, «тендітні тату Хмельницький», «міні-тату Київ» можуть вам допомогти знайти своїх клієнтів, так як за хештегами також можуть знайти вашу сторіночку. Тому обов'язково їх додаємо. Неважливо, що ви зараз живете в Харкові, а хочете переїхати в Київ. Неважливо, що ви ще в Харкові. Одразу вже біжіть в свій інстаграм і робіть дописи з хештегами того міста, куди ви збираєтесь переїхати. Плюс обов'язково змінюємо оцей от чорний рядочок, ставимо там місто, де ви працюєте зараз і де ви хочете працювати. І починайте розповідати про свій переїзд. 100% знайдуться якісь люди, які живуть в тому місті, куди ви збираєтесь переїхати. Вони і можуть стати вашими першими клієнтами. А якщо і не стануть, то можуть підтримати вас, допомогти зарепостити якісь ваші дописи, якісь ваші ескізи вільні і роботи. Що вам треба зробити далі, дуже важливо, це сформувати допис, в якому ви розповісте про свій переїзд і про те, де ви будете приймати в новому місті. Додати, можливо, до цього допису свої вільні ескізи і попросити своїх друзів, знайомих, підписників зарепостити, розповісти. Дуже раджу бути щирим. Насправді це хвилюючий момент, коли ти переїжджаєш в інше місто. Дуже важливо знайти своїх людей. Тому, коли ви щиро говорите про свої переживання, страхи, хоча це дуже парадоксально, але це зазвичай притягує, тому що це показує вас живою людиною. А всі люблять живих людей, не ідеальних, не поганих, а живих, справжніх. Ну і якщо у вас є гроші, то ми підключаємо таргет. Якраз можна використати цей допис з інформацією, де ти приймаєш, якоюсь своєю пропозицією, вільними ескізами, або зробити окремі дописи, в яких обов'язково вказувати твою нову локацію і переваги твої та цінності. Умовно, в твоїй рекламі, в дописі, який ти поставиш на таргет, потрібно пояснити людям, чому треба прийти до тебе, а не до іншого майстра. Не до Васі, не до Петі, а до Віки. Або це твій унікальний стиль, або це метод, за якими ти працюєш, або це твої класні ескізи прикольні, які купують люди. Тобі важливо знайти той ключик, який якраз таки приваблює до тебе клієнтів. Твій головний секретик, твою головну перевагу. Наступне – це страх будь-якого інтроверта. Треба включити живу комунікацію. Наприклад, коли я переїхала в Хмельницький, я почала паралельно ходити на усілякі івенти. Я сходила на чайну церемонію, наприклад, я сходила на якусь вечірку, на якийсь благодійний розпродаж. Я тоді не думала, що ці люди, можливо, стануть моїми клієнтами. Ти, наприклад, приходиш на чайну церемонію, і всі знайомляться і розказують щось про себе. І я така: привіт, я Віка, я тату-майстриня, в мене своя студія, якщо там любите татуювання, приходьте до мене. І все. І потім, по-моєму, 5 людей з цієї чайної церемонії прийшли до мене на татуювання. І тоді я зрозуміла, як це все працює. Людям легше довіритись іншій людині, коли вони вже з нею поспілкувалися. Вони вже побачили, що вона адекватна, їм комфортно було в якихось моментах зі мною. Вони перейшли на сторінку, подивилися роботи, їм сподобалось, вони записались. Отак воно все і працює. Жива комунікація реально працює. Колись я проходила навчання, я взагалі не пам'ятаю нічого з того навчання, але там була дуже-дуже дієва порада. Якщо ви заходите в якийсь простір, в якому є більше 5 людей, це вже майданчик для реклами твоїх послуг. Не соромтесь себе рекламувати, не соромтесь розповідати, чим ви займаєтесь. Можливо, комусь це буде актуально. Прикол в тому, що якщо ви спілкуєтесь, людина одразу може задати якісь питання, якісь свої страхи розповісти, умовно проконсультуватись одразу на місці. Тому не нехтуйте цим способом, він дуже-дуже дієвий, один з найдієвіших насправді.
але дуже виснажливий. Наступне — робота з твоїми першими клієнтами в цьому місті — це і є твій ключик до успіху. Тобто, коли до тебе приходить перша людина, тобі треба бути супер турботливим до неї. Ну, не занадто, звісно. Ти маєш бути просто турботливим до її потреб. В тебе має бути чистенько, роботу треба зробити ідеально. От прямо включитись і зробити класно. Обов'язково просіть чесний відгук. Запитуйте, як татуювання загоїлось. Коли ви переїжджаєте, скоріше за все буде менше роботи. Тому включіть якусь живу комунікацію. Коли я тільки починала свій шлях, я просила кожного свого клієнта після сеансу відмічати мене, якщо є така можливість. Я казала, що, ви знаєте, я буду вдячна зараз за будь-яку згадку, за історію, за допис, за будь-що. Одразу я скидала фотографії нашого сеансу. Під час сеансу там щось фотографувала, одразу все поскидала і сказала, що я була би дуже вдячна, того що я тільки починаю, мені зараз важливий кожен відгук. І люди зазвичай це робили, люди зазвичай репостили, і це допомогло мені набрати доволі велику аудиторію. Завдяки просто репостам людей, завдяки тому, що вони на своїх сторінках серед своїх маленьких аудиторій розповідали про мене. І завдяки тому, що я до кожного клієнта ставилась дуже-дуже дбайливо, з увагою і намагалась зробити так, щоб татуювання його тішило як на сеансі, так і після. Чи виходило це в мене завжди? Ні. Але чи старалась я? Так, і ці намагання реально видно. Обов'язково знімайте процес. Не бійтесь сказати, що ось роблю перше татуювання в новому місті. Люди люблять бути першими, це прикольно, це якраз таки притягує увагу, показує, що ви починаєте щось заново. Це дуже цікаво спостерігати. А тепер поговоримо про візуал. Хто б що не казав, дуже важливо робити не просто татуювання, а передавати певний свій досвід. Те, як виглядає твій візуал, і є твоїм досвідом. Звучить дуже складно, але я зараз поясню. На своїх сторінках ви не можете просто публікувати свої тату-роботи. Це можуть робити вже майстри, які мають чіткий сформований стиль. У мене є декілька майстрів, які мені покажи їхнє татуювання як скетч, як зображення якесь десь рандомно. Я буду знати, що це намалювали вони. Ось це і є індивідуальний стиль. А твій візуал – це те, як ти бачиш. Не соромся показувати фотки того, що ти вважаєш красивим. Показуй обов'язково своє робоче місце. І насправді дуже важливо зробити його візуально привабливим для клієнта, щоб він міг в цьому просторі сфотографуватися, міг потім виставити це в історію. Тобто важливо робити простір навколо себе таким, щоб вам в першу чергу подобався. Ну і, звісно, подобався вашим клієнтам, щоб вони умовно не соромились в ньому фотографуватись і показувати результати вашого сеансу. Це така банальна порада і важка одночасно, бо що це означає? А якщо я там не маю можливості працювати в іншому просторі зараз, спитаєте ви. От у мене є зараз тільки така можливість. Подумайте, як ви можете зробити його максимально затишним. Купіть нове дзеркало, купіть гарне освітлення. Я вірю, що кожен простір, навіть якщо ви починаєте працювати у себе на дому, його можна зробити а. Безпечним, ізолювати його від своїх котів, собак, дітей і приймати там суто клієнтів, і б. Естетичним, щоб там було приємно знаходитись, приємно і вам бити татуювання, і вашому клієнту знаходитись, зробити вам гарну фоточку, виставити її в сторіс і відмітити вас, прекрасного майстра, який зробив таке гарне татуювання, і як все було красиво, душевно, і йому все сподобалось. Наступне, про що я хочу поговорити, це психологічний блок. Дуже всі люблять спочатку зробити все ідеально, а потім вийти в світ. От почекаю, поки я там переїду в класний простір, от почекаю, поки в мене вже почнуться записи, от тоді я й буду вже розповідати. Ні, так не працює. Старт – це вже твій перший допис про те, що ти переїжджаєш, ти шукаєш клієнтів в новому місті, ось тут я буду працювати, ось такі ескізи от по таким от знижечкам для вас. Тобі потрібно вже почати, не думати, що от коли буде ідеально, цього ідеально може не настати, якщо ти зараз не включишся. Дуже багато вигорання приносить саме дії, які не приносять результат. Коли ти робиш багато, багато робиш, і тобі або не окупається це грошима, або не окупається це якоюсь віддачею. Для тату-майстра важливо, щоб у нього були клієнти і щоб ці клієнти платили за татуювання гроші. Тому ми маємо почати ще до нашого переїзду, ще до старту нашої діяльності маємо почати про це говорити і шукати собі клієнтів. Я коли приїжджала з Вінниці в Хмельницький, я ще жила в Вінниці, але їздила в Хмельницький на вихідні і брала собі там клієнтів на вихідних. Тобто я розуміла, що в Вінниці в мене більше клієнтів, і я там навчалась паралельно і приймала після свого навчання. А в Хмельницькому у мене менше клієнтів. І я, будучи ще в Вінниці, просувалась, ставила хештеги, спілкувалася з блогерами, шукала собі вже інфлюенсерів, яких я запрошувала до себе на татуювання. Вам потрібно ще одне дуже важливе – знаходити місцевих інфлюенсерів, з якими ви будете спілкуватися, ви запрошувати їх на татуювання. Вони якраз також можуть бути ключиками для ваших клієнтів. Це мені дуже часто допомагало. Я брала мікроінфлюенсерів для реклами свого блогу. А ще, це що було найкраще, до мене записались якраз таки дівчата-інфлюенсерки, які прорекламували мене, і це дало класний результат. Тому обов'язково шукайте блоги, за якими вам Самим цікаво спостерігати, і не соромтесь купити в них рекламу або запросити на бартерну послугу. Також я хочу сказати, що дуже важливо, щоб ви вірили в себе, не здавались ні в якому разі. Чому? Дуже легко, коли в тебе в якийсь період немає клієнтів, спуститися в думку в те, що ти поганий майстер, що в тебе погані ескізи, в тебе поганий стиль, ніхто до тебе не прийде. Це дуже просто зробити. Важливо в себе вірити і знати, що ваші люди, вони точно є, вони точно є, 100%. Їх просто треба знайти, притягнути правильним методом. Оці всі методи, які я називала вам, вони якраз таки допоможуть вам цих людей знайти. Пробуйте. Спробували щось одне, пробуйте щось інше. Попробували інфлюенсерів, не зайшло щось, попробуйте таргет. Внутрішня віра в себе плюс дія приносить результат. Недостатньо просто вірити, треба ще щось робити. Недостатньо просто щось робити, бо ти будеш постійно сумніватись в собі, не будеш не розуміти, чи варто запостити цю роботу, чи мене засруть. Потрібно обов'язково вірити в себе, знайти в собі той вогник, знайти, зрозуміти, для чого я це роблю. І обов'язково це робити. І тільки тоді це може принести результат. Я в вас теж вірю. Якщо ти тату-майстер і хочеш клієнтів, говори, пиши, показуй свою роботу. Твоя робота і твій голос мають звучати. В коментарях пиши, чи було тобі цікаво взагалі дивитись це відео, а також пиши, в якому ти місті і з якими проблемами стикаєшся. І, можливо, я зніму про це окреме відео. Також підписуйся, якщо хочеш більше таких відео від мене. Наступне буде про те, як продавати через сторіс і не виглядати як циган. І залишаю свій інстаграм. Там ви можете подивитись, як свої послуги продаю я. Всім дякую за увагу!